Хочемо поговорити з вами про те, що відбувається в кіноіндустрії станом на сьогодні. На вашу думку, які основні причини, якщо не враховувати повномасштабну війну, адже вона найбільше впливає на все в нашій країні, які основні причини гальмують нині розвиток кіносфери в нашій країні? Чому ця сфера потребує посиленої уваги?
Ну, по-перше, кіно – це синтетичний вид мистецтва, який складається з літератури, музики та живопису. І в зв'язку з цим людина, яка сприймає кіно, вона його сприймає і відчуває, що вона там переживає цю емоцію. Тому вплив кіно взагалі в середовище, в масове середовище дуже величезний. Ще Ленін це знав, і політтехнологія, вона завжди формувалася на кіномистецтві. В зв'язку з цим ми маємо дуже серйозно відноситися до тих робіт, які ми готуємо. І зараз я знаходжуся в Майамі, у нас відбувається 10-й міжнародний інтернет-кінофестиваль Star Independent, де ми хочемо показати українське кіно в маси саме в інших країнах. Тому що якщо ти хочеш керувати політикою села, ти маєш розуміти політику району, політика держави, якщо ти хочеш гарно районом керувати, і українська політика, ми маємо розуміти, що таке світова політика, і ми маємо впливати через свої кінороботи на міжнародну політику. А це дуже серйозна задача, тому що конкуренти у нас дуже серйозні, агресивні і великі, і русифікація була системно дуже багато років. В зв'язку з цим українських кіномитців як таких дуже мало, їх потрібно плекати, їх потрібно вирощувати, з ними потрібно спілкуватися, розмовляти і, звичайно, підтримувати, особливо молоді таланти, з якими потрібно наукова робота, те ж саме мистецька робота, але вона, ну, це дуже серйозна інтелектуальна робота, тому що це сценарії, їх потрібно писати, і в нас є літературний конкурс «Коронація слова», де плекаються молоді літератори. Також режисерська робота, вона має потрібні фінанси. Це елементарно, але це дуже важливі речі, тому що молоді кінематографісти мають тратити ці гроші, вкладати кошти і робити авторське кіно, на якому вони мають навчатися. Але цензура і взагалі політика загальна не давала можливості настільки серйозно розвиватися нашим українським кіномитцям. Те ж саме на рахунок такого, ну, не зовсім гарного психологічного контексту співпраці кінодіячів. Ну і, звичайно, телебачення також не є тим місцем, де серйозно підтримували українських кіномитців. Ми зараз тільки бачимо, ну, злет нашої української культури, і всі починають спілкуватися українською мовою, всі переходять на українську мову. А актор, щоб він був гарний актор, потрібно дуже багато вкласти в його практику, і, звичайно, цих людей потрібно вирощувати. Тому я вважаю, що це така має бути системна, стратегічна робота, і на ній потрібно концентруватися. І ми саме зараз боремося саме за нашу мову, саме за нашу культуру, і кіно – це один із самих найкращих сучасних видів кіномистецтва. Ну, рахунок авторських прав, звичайно, плагіат, звичайно, тут було дуже багато проблем. І закони в нас є, але потрібно не просто мати закони, потрібно ще цими законами правильно керуватися, їх знати. В нас дуже великий правовий нігілізм, і дуже багато людей навіть не знають свої права на рахунок інтелектуальної власності.
Пані Альоно, а часто українці хочуть, щоб актори, режисери, продюсери українські, власне кажучи, які працюють у сфері кіно, повинні були б рівнятися на американські стрічки, на Голлівуд. Чи правильно це, чи доречно, чи маємо ми на когось рівнятися? Що вам відомо і про що можемо говорити якраз в контексті цієї проблеми?
Дивіться, це не проблема, це просто різні бюджети. Називаємо речі своїми іменами. Коли в нас бюджет йде 10 мільйонів, ви самі журналісти, ви самі знаєте, скільки коштує ваша одежа, скільки коштує ваше життя, як ви поспали взагалі, як ви займалися. Те ж саме це на лиці актора.
Наше життя безцінне.
Так, життя безцінне. І в зв'язку з цим ми не повинні рівнятися до Голлівуду. От я зараз в Америці, я робила pre-party Оскар за день до Оскару для того, щоб зібрати українських кіномитців разом в Лос-Анджелесі, для того, щоб ми стали такою обороною і концентрацією українських кіномитців тут, в Лос-Анджелесі. Насправді, там є також свої проблеми. І Голлівуд – це, ну, як супермаркет кіномистецтва. А є національне американське кіно, це, наприклад, Колорадо, де я також проводила кінофестиваль, чи інші взагалі штати, і є незалежне кіно маленьких місцевостей, яке це робиться. Зараз я дуже рада, що взагалі люди починають розуміти, для чого кінофестивалі. І в різних регіонах відбувається багато кінофестивалів, де кіномитці, починаючи, мають можливість спілкуватися уже з діючими кіномитцями, для того, щоб відбувалося оце ну, як спілкування і розвиток, взаєморозвиток. Ми не маємо рівнятися до Голлівуда, ми маємо робити свою школу, і своя школа в нас прекрасна. Звичайно, ми маємо, як говорив Шевченко, ми маємо знати своє, не цуратися, вчатися іншому, але не цуратись свого. Те ж саме і з все, що пов'язано з з розвитком. Але я вважаю, що потрібно, напевно, ми більше відносимося до європейського кіно, і в нас є таке розуміння, як копродукція, коли от в одному проєкті приймає участь декілька країн. От на це я вважаю, що це дуже крута стратегія, якби нам зробити трошки легші ці процедури і, звичайно, Україна не представлена на світових кінофестивалях. Навіть маленька Грузія, я спілкувалася і дружу з їхніми кіномитцями, вони на всіх міжнародних кінофестивалях завжди представляють свої роботи. Ми настільки стратегічно міжнародно не працюємо, ми не настільки любимо наше українське кіно, але ми маємо бути представлені на всіх куточках світу, на всіх міжнародних світових кінофестивалях класу А, для того, щоб про нас чули. І це, звичайно, сильні стрічки, і, звичайно, на цьому потрібна концентрація, і, звичайно, це бюджет.
Пані Альоно, а які ризики існують для українських кіновиробників при співпраці, копродукції з іноземними студіями?
Ну, перше, коли ми говоримо про міжнародну конвенцію, то там у нас розписано, скільки має бути національного продукту, якщо ми вважаємо цей продукт копродукційним. Ризиків я взагалі не вважаю, що тут є. Якщо ми говоримо про європейське кіно, про все європейське кіно, ну, дивіться, бюджет американського фільму – це 10 мільйонів, 3 мільйона. Бюджети Латвії, Естонії, Литви, їх немає в такій кількості. В зв'язку з цим вони об'єднуються. Звичайно, має бути сценарій, по якому прописана історія, де має бути звучати українська мова, де має звучати взагалі, ці зйомки мають бути на території України. Взагалі, коли ми будемо залучати, а в нас в Україні дуже багато знімали міжнародних робіт, ви знаєте, що Росія просто окупувала нас, і тут просто величезні зйомки, тобто в нас є ці ресурси. Але зараз ми маємо запросити європейців для того, щоб європейці у нас на території робили кіно. Звичайно, з-за того, що у нас війна, це трохи неможливо, але ми маємо думати стратегічно про розвиток, і це і має бути досконале законодавство податкове для того, щоб іноземці сюди приїжджали. Ну і наша культура, тому що в копродукції ми можемо приймати участь і як зірки, наші актори можуть розвиватися, коли вони співпрацюють з іншими, і як сценаристи, і, звичайно, як композитори. Музика у нас прекрасна, у нас дуже серйозні є студії, на яких ми можемо це записувати. І маленькі країни, такі як Грузія, такі як Естонія, Латвія, вони набагато менші по ресурсах, але їм з нами буде цікаво. Тому потрібно кооперуватися, та ж сама Німеччина, ті ж самі Прибалтика, європейські страни. Звичайно, ми маємо бути цікаві для цих людей, а для цього потрібно знов спілкування на кінофестивалях, на міжнародних кінофестивалях.
Пані Альоно, як скоро ми можемо говорити про те, що наш ринок кіноіндустрії перебуває на високому рівні, в тому числі і з погляду міжнародних юридичних стандартів, які нині тенденції ви вбачаєте, ви бачите саме у цьому питанні?
Ну, я навчалася в Польщі, в Краковському університеті, і там у нас є інститут інтелектуальної власності. І коли я робила доклад про авторські права в Україні, в них волосся трохи дибом було. У нас українське законодавство дуже відрізняється. По-перше, у нас 5 авторів. Це у нас композитор, це режисер, це сценарист, це художник і це оператор. Це тільки унікальна така структура юридична тільки в Україні. В Росії, наприклад, у них не являється автором оператор. В Європі у нас є авторами фільмів, це сценарист, режисер і композитор. В Америці є автором продюсер, і є розуміння таке, як продюсерське кіно. І в будь-який час продюсер може викинути режисера і додати іншого режисера, тому що це продюсерський фільм, і він вважається автором фільму. Тому з точки зору європейського співпраці у нас ми відрізняємося в юридичній плоскості. І коли ми будемо робити контракти, пов'язані з копродукцією, ми маємо це, звичайно, розуміти, коли ми це робимо. Ну, насправді, я вважаю, що з законами у нас все добре, а є розуміння як культура, є юридична культура. Ну, звичайно, нам потрібно дуже сильно захищати авторські права кіно. А ми навіть не розуміємо, <laughs> телебачення навіть не розуміє, що автор, творець, він має право на нерозрив його авторського права фільму. А, наприклад, телебачення включає рекламу, коли воно захоче. І це вже пряме порушення авторських прав. І якщо так пройтися по всім нашим, ну, тенденціям, то, звичайно, ми дуже-дуже-дуже багато розриваємо і порушуємо авторські права, не говорячи про те, що сценаристам, режисерам, акторам не доплачують, і вони просто працюють за маленькі кошти, і їхні права ніхто не захищає. У нас є декілька асоціацій музичні, ну це теж дуже серйозна велика справа, звичайно, дуже велика серйозна проблема корупції і, звичайно, конкурси кіномитців, коли виділяють гранти, нас зараз окупували великі серйозні гравці, а незалежні кінематографисти, які тільки починають свою роботу, вони не можуть прорватися через от таку сильну систему лобі. І навіть зараз, коли я готувала кінофестиваль, великі компанії мені не хотіли давати фільми, і це були проблеми, це не дуже просто, навіть якщо ти дуже хочеш пропагандувати українську культуру в іноземних державах, у нас, на жаль, немає такої структури, немає такого розуміння, наскільки це важливо підтримувати українські роботи за кордоном для того, щоб вони просувалися, що максимально треба.
щоб ці роботи.
Пані Альоно, існує великий виклик для кіносфери в Україні – це піратство. Тож як українське законодавство бореться із цим?
І чи потребує воно перегляду?
Це ще раз те, що я хотіла говорити. Так, ми піратська компанія, це культура. А люди, які поважають авторські права, вони, ну, от, знаєте, я не вкраду, я маю можливість купити. Це потрібно, ну, плекати з дитинства. З дитинства ну, вчити дитину не дивитися, не користуватися, купувати Windows, купувати, ну, це те, чому вчать в Європі, чому це цивілізація. Тобто, якщо ми хочемо бути як там урки і все інше, то там крадуть і не платять за це. Для того, щоб був кінопродукт любий, це 3, 4, 5, а деколи понад 10 років. 10 років іде до того, щоб створити кінокартину. Наприклад, «Будинок слова» 10 років тому назад виграв в коронації слова найкращий сценарій, і тільки через 10 років вони спочатку зняли документальний фільм і художній, і це прекрасна робота, і вона дуже довго йде. Це величезна кількість людей, понад 200, 300, 500 чоловік роблять одну картину. І, звичайно, цю роботу потрібно поважати. І коли немає цього розуміння, поваги до кіномистецтва, ну, в нас є питання піратства. Ну, а на рахунок того, що держава, звичайно, робить серйозні роботи в цьому напрямку, і відділ, ну, просто зараз, напевно, не на часі, і це не є як концентрація, але, звичайно, цим потрібно займатися. І це робота поліції, це робота державних органів.
Пані Альоно, на завершення, бо маємо обмежений час. Що, на вашу думку, чекає українську кіноіндустрію вже найближчим часом? До чого варто готуватися і глядачам, і, власне, виробникам кіно?
Ну, я вважаю, що, звичайно, дуже багато акторів у нас на війні, і ці люди, ну, переживають і отримують серйозний травматичний досвід. Але після цього буде багато сценаріїв, буде багато робіт, пов'язаних з тим, що ми переживаємо, тому нас чекає все-таки романтична історія і, можливо, ну, не зовсім романтична в плані фільмів. Якщо подивитися історію кіно, дуже багато країн, які переживали такі речі, після того йдуть зовсім в інші процеси. Я вважаю, що в копродукції ми ростемо, дуже багато наших людей виїхало за кордон, там вони отримують світовий досвід, і дуже хочеться, щоб вони повернулися або робили міжнародні українські проекти, таким чином витягуючи і розвиваючи нашу українську культуру. Я все-таки оптимістка, і я вважаю, що наше українське майбутнє кіно, воно буде прекрасне, і ми маємо все для цього зробити.
Пані Альоно, не можу вас не запитати також, а як, на вашу думку, можна досягти балансу між власником продукту і глядачем, який часто, ми можемо це бачити, спостерігати, фізично не може заплатити за контент? Як знайти ось це порозуміння, аби люди все-таки не заходили на сайти, не починали підтримувати піратів?
Я думаю, що все-таки це культура. Ще раз, ще раз, це культура. Ми каву не беремо, не приходимо в ресторан і її не крадемо. Ми можемо заплатити за каву. Те ж саме і онлайн-перегляди на платних ресурсів. Зараз дуже багато платних ресурсів, на яких ви можете зайти і заплатити. Навіть коли ви дивитеся звичайний YouTube, в нас від переглядів є реклама, є ссылки, пов'язані з рекламою. Це тільки особисто внутрішній стан. Ну і, звичайно, з дитинства є цілі лекції на рахунок захисту нематеріальних активів і просто вчити людей, що це коштує кошти.
Що ж, дякуємо вам за включення, за вашу небайдужість і роз'яснення. Тож для аудиторії нагадаю, що спілкувалися про сьогоднішній стан українського кінематографу із Альоною Яремчук. Це керуючий партнер адвокатського об'єднання «Яремчук та партнери», президентка Intellectual Leadership, а також юристка, що спеціалізується у сфері шоу-бізнесу, захисту кіноіндустрії та інтелектуальної власності. На все добре, пані Альоно, і тримаймося.
Дякую.